Доброго дня, мої любі малята! Я сьогодні пропоную нам з вами подивитися, хто ж завітав до нас у гості. Це до нас завітав з вами фермер. Він нам пропонує заглянути до країни математики та познайомитися з найстрункішою її мешканкою. А здогадайтесь, про кого йде мова тільки тоді, коли трішки поміркуєте, що ж є у світі одне. Так, малята, у природі та у світі лише одне сонце та один місяць. Вірно, малята, це в нас одиничка. А давайте подивимось, на що ж схожа одиниця. Малята, одиничка в нас схожа на паличку, одиничка схожа на лелеку, а також на сірник з вогником. Молодці, малята! Малята, наша одиничка любить дуже сильно гратися, і вона нам з вами пропонує її знайти. Ну що ж, давайте будемо шукати. Ну що ж, подивіться уважно та скажіть і покажіть, де наша одиничка. Так, вірно, вона на дверях. Давайте ж розглянемо далі, куди ж вона сховалася. Так, вона на грибочках. Молодці. А де зараз одиничка? А одиничка біля будинка зайчика. Молодці, малята, ви дуже добре справляєтесь. Давайте подивимося, фермер привіз хліб. У якому хлібі сховалася одиничка? Одиничка сховалася у кірпічику. Що ж, малята, давайте розглянемо малюнок та скажемо, що на ньому знаходиться. Так, на ньому знаходяться цифри та геометричні фігури. А які ж геометричні фігури ви бачите? Так, молодці, малята. Трикутник, овал, прямокутник та коло. А які цифри ви тут бачите? Один, два, три. Молодці! Давайте подивимося та знайдемо з вами одиничку. Одиничка в нас знаходиться біля прямокутника.
Ще одиничка біля овалу. Одиничка біля двоєчки, одиничка біля трикутника. Молодці!
Вушка. Значить, ти один такий довговухий?
Я не один. У мене багато братиків і сестричок.
Подивіться, який батон. Він тонкий. А який кирпичик? Він товстий. А хліб який? Він середній. А подивіться, де в нас батон? Він знаходиться справа. А де в нас кирпичик? Він знаходиться зліва. А де в нас хліб? Він знаходиться посередині. Молодці, малята, ви дуже добре справляєтесь. Ну що ж, ось і кінець нашому заняттю. Бувайте та до нових зустріч!